Вона надихнулася тропічними снами взимку у Таїланді, а вже навесні Олена Онуфрів презентувала ці свої сни не лише на полотнах, але й на шаликах. А мені скажіть, що ви сьогодні представляєте?
Ну, це колекція шаликів і маєчок з різними принтами гарними.
А принти чиї?
Чесно кажучи, я не знаю, але я не знаю.
Моделі не знають, що презентують новий проект художниці Олени Онуфрів, який вона виношувала вже десять років, аж допоки не познайомилась з дружиною Дениса Силантьєва, чемпіона світу з плавання. Тоді Інна та Олена надумали новостворені квітучі роботи мисткині переносити на одяг.
Виходить остання колекція картин, і по цій колекції картин виходять шалики, футболки, зараз вже посуд розробляється, диванні подушки. Тобто я хочу створити такий бренд, в якому в майбутньому буде все і для інтер'єру, різні декори, і якісь аксесуари для жінок, і не виключено для чоловіків так само.
Щоправда, принти не в повний розмір картини, а лише фрагменти з неї. Так з однієї роботи може вийти з десяток шалей. Це перевтілення відбувається в Італії, а вже з нового доробку картин принти робитимуть на фабриці, де друкують бренди Гуччі, Кавалі та Армані. Художниця захоплює кольорами та щедрими мазками фарби на полотнах. Торік галерея «Зелена канапа» возила її картини на арт-фестиваль до Київського мистецького арсеналу.
Відвідувачі зупинялися, вже такі втомлені тим всім мистецтвом, вони так йшли, йшли, все байдуже проминали, бачили Оленкині роботи, відразу зупинялися і йшли до них. Олег Скрипка, наприклад, там западав, взяв візиточку.
А серед цих робіт Олени і проект «Тіні на траві». Їх теж свого часу використали як принти на шовку для суконь дизайнера Олени Даць. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.